Всім привіт, народ! Зараз готуємо, коротше, маринована цибулька для пікніка. Дуже смачно, дуже сочно виходить. Так що давайте повторюйте зі мною. Нарізаємо наш укропчик акуратненько. Нарізаний укроп висипаємо в тарілку. Потім насипаємо наш коріандр. Перемелюємо його легенько отако. Потім засипаємо його в мисочку. Насипаємо перчик перемелитий. І додаємо солі. І оцет. І приготуйте трохи цукру. Зараз нарізаємо цибульку, коротше. На такі о полосочки. Що, нарізали цибульку, коротше. Закидаємо її сюди в цей контейнер. І так, зараз додаємо наші спеції, які ми зарані приготували. Я їх тако все змішати можна. Сочно. Посипаємо сюди. Так, зараз ми додали наші спеції, вимішуємо. Додаємо оцет. Я додаю винний оцет. Мені він більш подобається. І мішаємо далі. Далі додаємо нашу, наш укропчик. Ось тако. І, і чуть-чуть треба цей цукру додати. Прям трошечки, небагато. Я думаю, достатньо. І мішаємо далі. Коротше, я додав цукру, тут ви не бачили, скільки яка порція була. Коротше, півтори ложки. Боже, як воно сочно пахне, коротше. Все, ми, коротше, замішали. Тепер додаємо в нашу... Це все заправляємо в нашу банку. Ось таку. Ой, яка вона сочна, як вона пахне. Ммм. Дивіться. Це просто вообще супер, як воно пахне. Я дуже люблю цибулю. Це дуже сочно прям. Отака у нас повна баночка сочної цибульки вийшла. Коротше, закриваємо і на пару годин в холодильник ставимо. Подивіться на це, це просто супер. Ну що, пройшло пару часиків у нас. Пробуємо нашу замариновану цибульку. Дивіться. Боже, як вона сочно пахне. Ммм. Вона така сочна. Коріандр. Вообще бомба. Я вам отвечаю.